Динозаври – одні з найулюбленіших героїв мультфільмів, кіно та книг. Загадкові стародавні істоти сьогодні користуються величезною популярністю, тому що їхня історія пов'язана з таємницею, яку ми відкриємо вам. Слово «динозавр» з'явилося в 1841 році і походить від двох слів – «dynos» – страшний, жахливий, і «zauros», що значить «ящір». Звісно ж, якщо до цього року комусь траплялися живі, жахливі ящери або їхні рештки, то найчастіше їх називали драконами. Дракони співіснували разом із людьми від часу появи людини на землі. Біблія розповідає, як у раю Єва почала вести діалог зі змієм, і він хитрістю спокусив її. Спокуса – це пошкодження мозку, в результаті якого люди стали гріховними та смертними. Рептилія за це була проклята і позбавлена ніг. Змій почав повзати на животі. У книзі «Апокаліпсис» Христос відкриває, хто ж спокусив Єву у шкурі змія, хто використовував як маріонетку рептилію, яка на той час ще могла ходити на лапах. Величезного змія було скинуто на землю, того старого змія, який зветься дияволом чи сатаною, і який обдурює цілий світ, й ангели його були скинуті разом із ним. Через змія з Євою говорив сам сатана, що означає противник, він же диявол, що перекладається як наклепник. Сьогодні диявол продовжує використовувати тему драконів та динозаврів, щоб спокушати людей та пошкоджувати їхній мозок. Про динозаврів написано у всіх словниках та енциклопедіях як про тварин, що мешкали на землі в період з 225 до 65 мільйонів років тому в мезозойську еру. Таким чином, у саме визначення динозаврів вже закладена ідея про еволюцію. Але всім відомо, що людство нещодавно пережило кінець світу, і вся земля вкрита морськими відкладами, що вказує на те, що був всесвітній потоп, як і сказано в Біблії. І до появи еволюційної фантастики всі вчені казали, що це є свідченням всесвітнього потопу. Дивіться приховані факти на нашому каналі. Тварини у цьому всесвітньому водному похованні розділені за різними рівнями. У самому низу найбільш глибоководні тварини, далі поховані тварини середніх глибин, далі морські прибережні, потім сухопутні прибережні тварини і так далі. Ми бачимо логічну зональність того, як ці істоти були поховані потопом. Але, використовуючи ідею еволюції, диявол ушкоджує мозок, що це не геологічна колонна, а довгі епохи. Дивіться на нашому каналі, неймовірні артефакти приховують вчені.
Що, мовляв, спочатку були ці тварини. Звідки взялися, не знаємо, куди зникли, не знаємо, бо жодних перехідних форм не було. Потім цілу епоху жили лише ці тварини. Звідки взялися, невідомо, куди зникли, не знаємо. Потім цілу епоху жили тільки ці тварини і так далі. І ось ця еволюційна фантастика закладена у визначення, хто ж такі динозаври, що нібито цілу епоху жили жахливі ящери, та звідки взялися і як зникли, невідомо, і люди їх ніколи не бачили. Але всім відомо, що величезних живих рептилій чи їхні рештки бачили люди і до винайдення слова «динозавр». Їх називали драконами. Стародавня література сповнена прикладами зустрічей людей з драконами, і, як правило, це погано закінчувалося для дракона. Як і сказав Бог, що люди вражатимуть змія в голову. В 1823 році був знайдений повний скелет і виставлений в Британському музеї під назвою «Морський дракон». Потім був знайдений перший зразок птерозавра, виставлений у Британському музеї як летючий дракон. І потім так само виставлена морська рептилія «Морський дракон Гокінза». Викопним решткам драконів не мільйони років. Вони містять м'які тканини, сліди білків, і всередині кровоносних судин є залишки червоних кров'яних тілець з ядрами, характерними для величезних рептилій. У раю диявол використовував рептилію, щоб пошкодити мозок людини. Сьогодні він ушкоджує мізки людей, використовуючи тему про динозаврів. Біблія розповідає все про динозаврів, а також скільки років землі і як Ісус Христос переміг диявола. Підписуйтесь та дивіться на нашому каналі Салтаненко. А далі ми розповімо вам про зустріч із живими динозаврами сьогодні.